Доброго дня, садівники-любителі та інші глядачі мого відео. У садівники-любителі, тому що професіональним садівникам моє відео, думаю, не потрібне. Вони самі мають великі знання і досвід великий, тому що професіонали. А це відео для садівників-любителів. Хочу розповісти про свій садочок. Я давно не знімав відео про садочок. Зараз на відео мої абрикоси. Вони доволі високого зросту, тому що так вийшло, так сформував десь 3,5, вони вже старі дерева, багато років абрикосам цим. 3,5, навіть там далі абрикос до 4 метрів висотою. Але, на жаль, абрикосу мало в цьому році. І не тому, що заморозок був 28 квітня. У нас також був заморозок доволі сильний, мінус 3, мінус 4 градуси були, і багато плодів померзло, але на абрикос змерз не 28 квітня, а ще в лютому. Тому що я перевіряв бруньки після зими ще на початку березня, то вони вже були всередині чорні. Так як дуже теплий був січень, температура до плюс 15 піднімалася, скоріш за все це вплинуло. Потім мороз вдарив у лютому до мінус 17, було пару ночей таких. І це вплинуло на те, що не пережили зиму бруньки на абрикосі. Ну, там ще причина була, тому що я перевантажив врожаєм минулий рік, дуже великий врожай був абрикосу, надзвичайно великий. І ще й погода була гарна, період цвітіння, тому завязі було безмірна кількість. Я обрізав, але так, щоб нормувати, плоди я не нормував. Дерева великі, тому може бути на дереві до 150 кг з одного дерева 150 кг абрикосу. Перевантаження також вплинуло на перезимівлю бруньок, тому, на жаль, він мало цвів, але все, що цвіло, добре зав'язалося. Наверху там є, вони 28 квітня не померзли, тому що туди до верху не достав заморозок, понизу їх майже не було, тут тому абрикос, скажімо так, заморозком весняним і не постраждав від заморозку. Яблуні, груші постраждали в основному понизу, і сливи також постраждали. Черешні також, ну не всі черешні. Це яблунька.
Яблучка є, але, на жаль, частково уражені паршею. Дощів було, багато в травні, там випадали часто дощі якийсь період, і ніяк було обробляти, і, видно, багато пропущено було часу, і обробив, але трошки запізно, і є враження паршею. Але яблучка є, і доволі немало яблучок. Вони ще невеликого розміру, ось я показую. Невеликого розміру. Є на деяких парша, як бачимо. Це проблема у нас, якщо дощі в травні багато випадає. Тому зараження відбулося, на жаль. І понизу багато зіпсованих було заморозком яблук, тому більша частина їх все-таки в верхній частині дерева. Є і сливи, ось зараз показую на відео сливи Анжеліно, вони вже пронормовані, не знаю, чи їх там видно плоди та думаю, видно буде на відео плодики. Там їх доволі багато. І це не одне дерево, не одне, таких у мене декілька дерев, і вони дуже гарно позав'язували. Але нижня частина дерева майже без плодів, тому що вони підмерзли понизу, до 2-метрової висоти підмерзли. Зараз покажу черешні, сорт крупноплідна. Ось зараз на відео черешні немало, гарно, багато плодів, вони вже майже стиглі, десь днів 5 залишилось до повного визрівання ягід. Ось зараз зайду всередину крони. І, як бачимо, доволі гарний врожай. Витримали цей сорт крупноплідна, витримала дуже гарно витримала заморозок 28 квітня. І одна рання в мене також, ну я вже її продав, сірвав, там також було гарний врожай. А от деякі черешні, які пізніше зацвітали і попали, дрібними плодиками на заморозок, там більшість дійсно померзло, там десь 80% змерзло. А от ті, що були вже величенькі плодики, там процентів, може, 10 тільки втрачено.
Ну, персики вже старі, вони вже в мене, їх треба замінювати. Пооголялися гілки. Ну, тим не менше, є на висоті, завдяки тому, що висота, і плоди є, як бачимо. Для своїх потреб то точно вистачить. Це ж не одне дерево, а декілька таких дерев у мене. А от маленькі дерева, більш молодіші, там, де я сформував, зараз крона низька, там, на жаль, всі персики померзли в період заморозку. Формоза також слива, така слива, ну це молоде дерево, а то в мене там є і більші дерева. Формоза майже без плодів, але формоза вимерзла також не в 28 квітня, а ще в лютому. Та сама картина, як і з абрикосом. Сливи, угорка Стенлей. Доволі немало слив, менше набагато, так як низ все-таки постраждав і підмерз, а наверху на висоті 3 метра, 2,5-3 метра багато плодів. Там доволі непогано зав'язалися вони, і вони є, і від заморозку вони не постраждали. Інші там в мене вже старі дерева, інші <clears throat> сливи, це якась рання, ну не знаю, тут не дуже видно їх, бо вони зелені, як листки. Ну, вони не так, щоб і густо, ну є сливи. Також на висоті більше 2 метрів, 2,5, 3, 3,5 метра. Там абсолютно всі сливи гарно пережили заморозок. Продовжую відео. Декілька хвилин назад у нас пройшов дощик. Правда, дощик такий, що ґрунт не полив, а тільки побризкав по плодах та по листю, щоб грибкові хвороби розповсюджувалися. Зараз хочу розказати про черешню, як я її обробляв від вишневої мухи. Ну, це крупноплідна, визріває десь 20 червня. Її прийшлося обробити не менше 3 разів. Обробляв я препаратом Актелік, виключно одним препаратом. Цей препарат, в принципі, знищує муху дуже гарно, але особливо він не захищає якийсь період там довгий від цього шкідника. Ну, максимально, що він може захистити, це днів 4-5, не більше. Тиждень не захищає. Це контактний препарат, змивається зразу ж дощем. Як тільки дощ проходить, препарату вже немає на плодах.
З однієї сторони, це добре, цей препарат не проникає всередину ягід, але і захист дуже короткий. Чому я так говорю? А тому, що я постійно спостерігаю, коли муха прилітає, коли вона може лазити, відкладати яйця по плодах. Я спостерігав, і от на п'ятий день я завжди бачу мухи, які прилітають і лазять по кладку, роблять яєць на черешнях. Я думаю, що причина ще та, що її хоч і вбиваєш муху, препарат, в принципі, гарно вбиває, бо я це бачив, що вбиває муху. Але короткий захист і, скоріш за все, що просто мухи прилітають від сусідських дерев, від вишень, черешень. І ці, що тут гинуть біля моїх черешень, ну, цього вистачає ненадовго. На жаль, приходиться не один раз обробляти, і тиждень, якщо робити перерви між обробками тиждень, то все одно будуть черешні у личинках, але, звичайно, що їх буде менше. Якщо обробити там один раз, 20-го, ну коли перший момент, коли починають вкладати вишнева муха личинки, ці яйця у черешні, то взагалі це, ну, катастрофічне буде зараження. Те, що я знаю, я перевіряв вже не один рік. Якщо обробити, наприклад, 20-23 травня і більше не обробляти, ну це гарантовано, що через тиждень тут буде засилля мух і вони будуть відкладати багато яєць і практично всі будуть заражені. Тому хочеш, не хочеш, а приходиться декілька разів обробляти. На даний момент я вже давненько не обробляв, ну я бачив, що вже була присутня муха, але я не думаю, що встигнуть ці личинки розвинутись до того моменту, поки ягоди повністю потемніють. Ну, це буквально вже декілька днів буде і, <clears throat> можливо, вже набагато менше, не буде зараження масового, але ну, я думаю, що буде, тільки до темного кольору не встигнуть ще розвинутись ці личинки. А зараз, можливо, вже мухи і немає, зараз вже 14 червня, і, можливо, вона вже і перестала відкладати яйця в черешні, ну я останні дні не бачив. Зараз іще виключу камеру, зараз ще підійду до яблунь, покажу яблуньки. Зараз на відео така яблунька, як сорт Пінова. Як бачимо, багато яблучок. Дуже гарно перенесла заморозок цей сорт Пінова і Лігол. Також дуже багато яблучок. На жаль, є заражені паршою. Ось як бачимо.
Цяточки парші, на жаль, я обробляв і хорусом, і скором, але дощів було в травні період довгий з дощами, мабуть, тиждень, а може й більше випадали дощі, тому, скоріш за все, що це сприяло розвитку парші. Є ще яблунька Речів, також зав'язалася гарно. Далі там іще такий сорт, як Флорина. Ну, і загалом яблук багато. Не дуже вони постраждали в нас від заморозку 28 квітня. Внизу тільки, і то деякі сорти. Ну, наприклад, сорт Honey Crisp сильно постраждав. Можливо, місце таке, я не буду вже підходити, але там підмерзли яблучка, і ті, що залишилися, вони форму втратили. Не дуже гарні вони на вигляд, видно, що вони підморожені. Але от оці Лігол і Пінова дуже гарно перенесли. Зараз підійду ще до грушок, покажу грушки. Ну, ось такі грушки. Ось такі грушки у мене. Це сорт Талгарська красуня. Ну, такі плодики. В основному не постраждали від заморозку, тому що дерева доволі високі, 3,5 метра приблизно. І це дерево сорту Ноябрська або Ксенія, ще називають цю грушу. Ось такі плодики, непогані плодики. Вони вже пронормовані частково, тому що завязі було багатенько. Але внизу теж підмерзли і багато обсипалося. Але з висоти 2,5 метра без проблем всі грушки цілі і розвиваються гарно. На жаль, присутня медяниця, такий шкідник, дуже шкодочинний. Я вже обробляв вертімеком, наприклад, таким препаратом. І весною обробляв препаратом 30D, але, на жаль, не допомогло це збавитися від цього шкідника. Шкідник дуже сильно розповсюджується і уражує груші. Медяниця називається. Ось іще грушку покажу. Зараз знову трішки дощ починається, мабуть, буду закінчувати зйомку відео.
Отакі грушки. На цьому на сьогодні про сад все. До побачення, до нових зустрічей.